Сьогодні шосте грудня, свято Святого Миколая. Громадо, вітання усій громаді Переяславщини. Вітання з цим величним святом і святом Збройних сил України. Сьогодні буде свята Божественна літургія у Володимирському храмі. Будемо молитися за всіх, за всіх людей України, за Збройні Сили України, за всіх захисників і захисниць, а також за наших полонених, безвісти зниклих воїнів. Чекаємо усіх живими. Доброго дня!
Наші святи, діла очисти, помисли направ, думки очисти і визволи нас від усякої скорботи, біди і страждання, оточи нас святими Твоїми ангелами, щоб ми, бережені і проваджені ними, прийшли до єдності віри і до пізнання неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо, іменем Господнім благослови, Отче.
Голови наші склонімо перед Господом.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері, премудрості будьмо уважні.
Вірую, єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, Єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного, що від Отця все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння, зійшов з неба і воплотився і Духа Святого, і Марії Діви, і став людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству йому не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином і Святим, і однака слава, що горі пересроки, єдину святу соборну і апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Будьмо уважні, щоб у мирі за душа було приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде зо всіма з вами. До неба піднесімо серця. Дякуємо Господеві.
Пісню перемоги, співаючи вигукуй. Споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається для відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Просимо за всіх і за все.
Тобі співаємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, дякуємо, Господи, і молимось Тобі, молимося, Боже наш.
Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Владикою нашої Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і святого Святої Києво-Печерської лаври священноархимандрита, і владикою Отця нашого святішого патріарха Філарета, і дарує святих Твоїх церквам, що духовної твоєї бережені почесне здоров'я довговічні, і правдиво навчали слово Твоє, і всім.
І всіх, і все.
Всіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих, пом'янувши ще і всякої Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За перенесені освячені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
І сподоби нас, Владико, безбоязно неосудно насмілитись називати Тебе, Небесного Отцем і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки.